Каштан вважається одним з найкрасивіших паркових дерев. Багато каштанів прикрашають і наше місто. Це швидкоростуче, довговічне дерево, яке досягає тисячорічного віку. Ранньою весною на дереві з'являються великі клейкі, зеленувато-рожеві бруньки, а через деякий час на них розпускаються великі листки, розділені на 5-7 листочків. Каштани – дерева, які ростуть у багатьох країнах світу. Вони добре очищають повітря і служать справжньою окрасою вулиць. Дерева мають оригінальну форму листя і плоди в колючій оболонці. У період цвітіння повітря наповнюється приємним ароматом. На початку травня каштан цвіте. Квіти у нього гарні, пірамідальні вінички висотою до 30 см, які складаються з великих білих квітів. Квіти, які нагадують свічки, надають дереву особливу урочистість. Привабливими виглядають і плоди каштана з багаточисленними шипами, кулясті коробочки, схожі на маленьких колючих їжачків. З плодів рослини діти часто роблять осінні вироби, а з листя вони майструють ажурні віяла. Квіти збирають для гербарію, а за допомогою сірників і пластиліну з плодів виготовляють кумедних звірят. Каштанам у колючій шкірці дітвора дала смішне прізвисько – літаючі кактуси. Звичайно, це дерево не приносить смачних плодів, як, наприклад, вишня чи абрикос. Зате ніхто не зможе залишитися байдужим, побачивши алею квітучих каштанів. Білим і рожевим вогнем горять гігантські свічки, запалені навесні в гущі зеленого листя. І у перехожих відразу піднімається настрій, і на вустах з'являється посмішка. Велике зелене листя каштанів схоже на відбитки долонь якихось фантастичних істот. Восени листя жовтіє і опадає, а після так заманливо шарудить під ногами, що хочеться підкидати їх вгору осіннім салютом або стрибати з розбігу в величезні жовті хрусткі купи.